Українська армія має нові успіхи в рамках контрнаступу. Зе Ес У частково подолали другу лінію оборони росіян на півдні. Про це каже військовий експерт, екс-голова оперативного штабу німецького Міноборони Ніко Ланге. З його слів, останнім часом українці бійці здобули перші реально значні успіхи після тринадцяти тижнів контрнаступу. Далі цитата. Українці нарешті змогли подолати найбільші мінні поля і першу лінію оборони Росії, а також, принаймні частково, і другу лінію. Якщо армія України пройде другу та третю лінію оборони, то у цій війні дуже швидко може настати перелом. Тоді Росія програє на півдні. Кінець цитати. Ба більше, Ланге серйозно розкритикував усіх тих, хто вважає просування Зе Ес У надто повільним чи безрезультатним. Експерт наголошує, що кількість звільнених міст чи сіл менш важлива, ніж досягнення стратегічних цілей. Наприклад, підрив логістики окупанта. Мовляв, така тактика вбереже українські населені пункти від вуличних боїв і тотальної руйнації. Ось як свою думку пояснює німецький експерт. Далі цитую. Для України не так важливо безпосередньо звільнити Токмак чи Мелітополь, чи пробитися до Азовського моря. Якщо Україна зможе зруйнувати залізничну лінію та дороги і одночасно чинити тиск на Кримський міст або взагалі знищити його, то постачання боєприпасів та палива з Росії припиниться. Кінець цитати. Однак все це методична і довготривала робота. І досягти усіх цілей під час нинішнього контрнаступу буде складно. Так вважає британський генерал у відставці Річард Беренс. Його словами наводить The Financial Times. На думку генерала, Україна цього року не встигне звільнити і половину окупованих територій. Водночас перемогу у війні можна очікувати щонайменше у двадцять четвертому чи двадцять п'ятому році. Беренс похвалив Зе Ес У за прорив першої лінії оборони росіян, назвавши цю операцію однією з найважчих. Внаслідок цього в окупанта тепер брак резервів і повне виснаження. Втім, в українській армії, на його думку, теж достатньо проблем. Серед них брак засобів Пе Пе О та розмінування, а також постачання боєприпасів. У підсумку британський генерал озвучив кілька порад Україні, щоб перемогти Росію. Ось кілька з них, цитую. Україні необхідно зосередитись на контрбатарейній боротьбі та знищенні російського військового потенціалу, а також потрібно застосовувати сміливість та винахідливість, щоб завдати удару за межами свого кордону. Російський Чорноморський флот має бути нейтралізований, зокрема для того, щоб відновити експорт зерна. Кінець цитати.
Як бачимо, західні експерти віддають належне Зе Ес У і роблять ставку на перелом у війні вже наступного року. Нагадаю, що Володимир Зеленський озвучив навіть більш оптимістичний сценарій. На його думку, війна може завершитись і до кінця двадцять третього. Втім, це буде залежати від успіху української армії на полі бою. Водночас воїни роблять все можливе як на півдні, так і на заході. Вгризаються в кожен метр землі на Запорізькому, Бахмутському, Куп'янському та інших напрямках.